Коли починаєш займатися нігтями, купуєш курси, розвиваєшся, вчишся, дуже рідко зустрінеш підтримку, особливо серед близьких. Коли витрачаються кошти на закупку потрібного матеріалу та обладнання, ніхто навіть приблизно не розуміє, скільки це все вартує. Але як тільки у своїй сфері ти починаєш досягати успіху, у твоєму оточенні одразу з'являються ті, які завжди в тебе вірили. Та насправді просто хочуть скористатися твоїми послугами. Просто так. Просто тому, що родичі або знайомі. Але люди, агов, мені це все з неба не впало. Я витратила купу сил, купу грошей. Я вклала в свою голівоньку знання, які допоможуть мені в житті заробити на тому, що я вже вмію. І в мене є ті, хто готовий за мої послуги платити. Я навіть не хочу озвучувати весь перелік всіх нюансів, з якими доводиться зустрічатись кожному б'юті-майстру. Тож, перш ніж засуджувати або рахувати чужі гроші, просто спробуйте пройти цей шлях самі.